Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Офіцер Лапін розносить зелених мародерів.
Нікуди зелена команда тікати не буде, поки не завершить свою місію. На превеликий жаль, всі дії більшості представників моновлади на чолі з найвеличнішим лідером сучасності вказують на те, що я ще раз переконуюся. Перше, дивіться, давайте говорити відверто. На початку своєї каденції що було зроблено? Було зроблено, скажімо так, демонтаж інституцій, державних інституцій. Так, я це називаю демонтаж. Це моя суб'єктивна точка зору. Я пригадую виступ покійного пана Хмари, який казав, що це прийшли до влади ліквідатори України. Хто бачив цей виступ з трибуни парламенту, до речі.
А ось що говорить один із пілотів політологів: прихід Трампа змінить для Єрмака і Зеленського все. Бригинець уже писав. Поважні джерела у США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Там нібито мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з О П члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування, який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у США добилися виділення шістдесят одного мільярда, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою. І про телемарафони це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносилося на люди до минулої суботи. Ізраїль уже, до речі, попередив, що опісля борту не Зеленського чи будь-якого іншого втікача з України після програшу на виборах не прийме. А Тарас Чорновіл пише наступне. Сьогодні ще раз пропоную перенестися до США, де зараз багато що вирішується з майбутньої долі України. Не так давно буде перші очікування, сьогодні починається реалізація, як казали в моєму дитинстві, хто на що вчився. Порошенко зустрічався на форумі Міжнародного демократичного союзу з кандидатом на посаду радника з питань нацбезпеки США конгресменом Майклом Волцом. Зустріч хороша, видно, що позитивна. Ще би ці всі перемовини проводилися хоча б з грудня минулого року, відколи це ревниве та пошкодневе З щонайменше тричі блокував зустріч Порошенка з впливовими республіканцями. Тоді ще було можна коригувати політику Трампа, але і зараз не пізно впливати на сприйняття України членами його команди, тим більше, що вони майже всі в лютому дві тисячі двадцять другого року підтримували нашу країну, а відмовили нам у солідарності після блокування Єрмака та його підручних проти їхньої колеги. Порошенко потребує розтопити той лід, судячи з фото, її повідомлені доволі вдало. А щодо Єрмака, то з ним уже Цілковита плутанина. Цей самозакоханий нарцис любить фіксувати кожен свій порух, а чомусь прямих підтверджень його переговорів та тим більше успіхів ніщо не вказує. Так, він точно мав зустрітися з Кітом Келлогом. У нас розкручують інформацію про більш представницький характер тієї зустрічі. А тим часом зі США взагалі не бажають підтверджувати саму зустріч її учасників та хоче щось коментувати. Та воно і не дивно, бо сама персона Єрмака для республіканців надто одіозна і засвітитися у спілкуванні з ним уже проблема для кар'єри. А ще статусність учасників такої зустрічі – це суцільний треш. З двома міністрами нашого уряду можна спілкуватися, але коли одне починає завгосп поносити, а друге каву подає. А американським політикам треба за свої дії контакти перед виборцями звітувати, тому і так якось утаємничено. Зрештою маємо критерії оцінювання, вдасться чи ні отим дивним візитеріям від мафії пом'якшити позицію Трампа щодо України. А поза тим маємо ще одного ухилянта, що, мабуть, тису переплив екс-міністр Дмитро Кулеба здриснув до США, йому сорок три роки, не інвалід і без броні, бо безробітний. То що? А у нас уже, як Орвел колись писав, усі тварини рівні, але деякі тварючки рівніші за інших. Ну майже так. Ну і з приємного вже з України вічно потерпілий фактично програв суд проти Софії Федини і Марусі Звіробії. Ну у судах у нас поки влада ще не програє, знову Орвелла згадайте. Але мусили за процедурними обставинами справу закривати, не зайшло. Отак і залишився наш потужний, заганьблений навіки своєю дурливістю заявою проти удвох українок. Учора ввечері записав на Ютуб сюжет про те, що Єрмак не Україну, а свою шкуру рятувати полетів. І чому для України цей вояж лише зашкодить, повторюватися не стану. Просто цей візит – це приблизно як контрольний в голову Україні, бо завдяки Зеленському усе і так уже вирішують без нас. А поява настільки одіозної істоти, яка ще й демонструє свою неконституційну власність, коли два важливі члени уряду за ним бігають, папочки підносять, каву подають і служать перепусткою для заходу в адмінбудівлі для боса мафії, це плювок в обличчя будь-якій демократії. Насправді цей вояж Україні реально зашкодить, бо навіть коли здається, що гірше вже бути не може, якийсь завгосп распом підпилює балку, на якій тримається наш дім, і ви усвідомлюєте, що таке може, може, а свою шкуру за надані далекому з технологів послуги він, можливо, і збереже. Поважні джерела США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне, пише телеграм-канал Бригинця, далі мовою оригіналу. Там ніби вже мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості у Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування. Який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у США добилися виділення шістдесят одного мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо із владою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.